Друзі, компанія SRM продовжує нас радувати не тільки чудовими новинками, а й невеликими переработками моделей, популярних ще минулого року. І сьогодні у нас моделька, яка зветься артикулом 401L, ніж зі сканді спусками. І поставляється ніж уже в новій отакій от коробці. Раніше всі модельки SRM йшли ось така вузенька коробка. Як ви бачите, тут вона з цієї тильної сторони відкривалась і витягувався сам ножик. Зараз ось така коробка, вона побільше розмірами. І вона вже по-іншому відкривається. Але ще й йдуть партії, які випускалися, напевне, декілька місяців назад ще в отаких от коробках, де і нові йдуть ось отаких. Тобто зараз йде зборна така от солянка. Я думаю, в дальнейшем всі будуть коробки йти вже ось отакі. Відкриваємо. Тут у нас твердий такий картон. Ну, тобто коробка така добротна, вона більш презентабельна, для подарунків покруче буде. Тут у нас поролончик, а він, бачите, приклеєний. Так, в стороночку. Тут у нас мішочок брендірований. В мішочку у нас целофанчик. І в целофанчик у нас іще одна така сама прелість, але вже в такому молочному какао кольорі. І тут у нас фліпірок зі сканді спусками. Як ви бачите, в закритому положенні зовсім не видно плавника, буквально чуть-чуточку, да? Тут декілька міліметрів, три все-таки вони зробили. Раніше не було зовсім видно. Трошки вони підпрацювали, щоб лучший був зацеп. І вже у нас отак от фліперка трошки є більше. Тут вони м'ясо зсередини убрали і палець туди заходить, ну прям вообще пушка. Раніше треба було придавити трошки сильніше тут, щоб м'ясо війшло внутрь, де зняті оці от внутрішні частини G10, і тоді цеплявся плавник. Зараз він чуть-чуть пару міліметрів торчить, і тому навіть не треба дуже сильно придавлювати пальцем, а легесенько опачки, і він вистрелює класно. Далі по рестайлінгу. Тут у нас версія вже з рестайлінгом. Були жалоби від декількох людей, що тяжко було долізти до лайнера, щоб ніж закрити. Зараз SRM, як ви бачите, зняли трошки м'ясця, тут пару міліметрів з плашки з однієї і з другої сторони, і все. Тепер у нас лайнер, він не торчить, він зовсім ніяк не мішає, але вже його убрати без труда. Не треба опять-таки засовувати сильно палець, щоб він туди вліз, щоб лайнер відігнути. Зараз уже без проблем підгибається і закривається. Просто пушка. Тут у нас підшипники в осьовому, клиночок легенький, тому треба трошки підтряснути. Довжина клинка у нас 85 мм, по обуху він не товстий, тут всього 2,5 мм, прямі спуски, Stonewash і спуски у нас Сканді Сатін без підвода, в ноль. Відмінний різак, це просто масло. Коли ріжете цим ножом дерево, це просто масло. По бумажечці це просто пісня. Дивіться, що він творить. Ну, просто, <laughs> просто кайф. Різати цим ножиком просто кайф. Продукти. Я яблучко порізав. Офігенний. Мене товариш попросив такий ножик. Думаю, ну ладно, іздіватися сильно не буду, але продукти там морковку порізав, яблучко, дерев'яху не строгав, але клієнти, які купували, кажуть, це просто як будто ти береш кусочок масла і дерев'яху як масло ріжеш. Класний ніж, дуже кайфовий. По якості тут все зроблено, ну, SRM-ки. Все відмінно, все кайфово. Моделька, дивіться, яка гравіровка, все класно написано, все чотенько, серійний номер, залізяка 10 хром, 15 МОВ. Обробка G10 просто відмінна. У нас немає жодного лайнера по цій стороні, тут тільки плашка G10 і там, де у нас замок, у нас іде пластина. Тому завдяки цій облегченій конструкції ніж важить всього 68 грамів. Бекспейсер також із G10. Красива така от бонка у нас фіолетова. Сюди можна підв'язати паракорд і зробити якийсь тімлячок. Все зроблено дуже і дуже якісно, все класно. Кліпса все так, як і була MB-Lock, тобто притискаємо трошки, додаємо тут пальчиком і все, витягується без проблем. Взяли на другу сторону, переставили, бам, защелкнулось і нікуди не дівається. Зовсім ніяк вона не болтається, все намертво, середньої жорсткості, дуже класна цеплюча. І на сьогоднішній день у нас моделька випускається тільки в двох кольорах. Не знаю, чому деякі моделі SRM випускають уже там в 4 і 5 кольорах, але ось оцей дуже популярний ніж, ну, дуже класний і всього в двох кольорах. Це для мене прям загадка. Ну, я думаю, SRM-ки по-любому будуть випускати ще якісь кольора, тому що ніж дуже популярний, дуже востребований, гарно продається, дуже кайфовий, на літо, ну прям пушка.
Класний ніж. Ссылка на ніж в магазин буде під відео. Також підписуйтесь на наші групи в соцмережах. Всі ссылки будуть під відео. А сьогодні були отакі ось красені. Надіюсь, обзор був вам полезен і интересен. Всім гарного здоров'я, удачі, натхнення. Пока-пока.